Доброго дня! Сьогодні ми подивимося на роботу широкозахватного подрібнювача mulcher M M сім тисяч. Як відомо, бренд BEDNAR в першу чергу відомий своєю ґрунтообробною та посівною технікою. Проте з дві тисячі п'ятнадцятого року модельний ряд техніки BEDNAR був розширений високопродуктивними роторними подрібнювачами модельної серії ем зет. Дані мульчувачі мають три ротори, але флагманська модель ем ем сім тисяч має п'ять роторів. Бренд BEDNAR з самого початку зосередився на виробництві великих роторних подрібнювачів з горизонтальною площиною обертання. Ми не виробляємо класичні подрібнювачі. Причина дуже проста. Наші мульчувачі мають велику робочу ширину та забезпечують більшу продуктивність при меншому споживанні палива та мають значно нижчі вимоги до потужності трактора. Роторні подрібнювачі нашої конструкції стають все більш популярними серед європейських аграріїв. Основною причиною цього є постійний тиск з боку законодавчих органів щодо використання менших об'ємів засобів хімічного захисту рослин. Наші мульчувачі підходять як для механічного подрібнення рослинних решток, так і для знищення різних шкідників, наприклад, кукурудзяного метелика після збирання культури. Це передня частина подрібнювача mulcher M M сім тисяч. Ми пропонуємо два варіанти причіпного пристрою, що агрегатується з нижньою або верхньою навіскою трактора. Зчіпка можлива через петлю сорок та п'ятдесят міліметрів або зчіпка ка вісімдесят. Роторні мульчувачі BEDNAR можуть бути оснащені карданом двох типів виробництва Бондіолі або Вальтершайт. Для приводу редуктора використовується карданний вал, що має двадцять, двадцять один або шість шліців в залежності від потреби. Під час мульчування, особливо на багаторічних пасовищах високої трави або пожнивних решток кукурудзи, оброблений матеріал є досить кислотно-агресивним і може мати негативний корозійний вплив на раму агрегата. Тому всі подрібнювачі BEDNAR, як серії ем зет, так і ем ем, мають раму, оцинковану гарячим способом, щоб підвищити її стійкість до агресивних рослинних соків. Перевезення мульчувача відбувається на транспортній осі, за допомогою якої також встановлюється висота агрегата під час роботи в полі. В даному випадку роторний подрібнювач серії ем ем має центральну крокуючу вісь. Це означає, що одне колесо завжди зміщене відносно іншого, що гарантує краще відстеження будь-яких нерівностей рельєфу та вирівнювання агрегата під час роботи.
Кожна бічна рама має також пару коліс, що покращує копіювання рельєфу. Доступні також колеса з гумовим наповненням. Це підвищує стійкість шин до проколів при роботі в екстремальних умовах. Робоча висота мульчувача регулюється гідравлічно. Гідравлічні циліндри знаходяться як на бічних рамах, так і на центральній транспортній вісі. Робоча висота регулюється просто за допомогою гідроциліндрів. Висота мульчування задається кількістю використовуваних кліпс. Всі мульчувачі BEDNAR мають ще одне цікаве технічне рішення, а саме фрикційні муфти, що автоматично зупиняють всі процеси передачі в разі раптового зіткнення агрегата з перешкодою, яка може пошкодити ротори. Всі кардани, що з'єднують окремі ротори, оснащені фрикційними муфтами. Ротори є основою подрібнювачів mulcher. Як бачимо, модель ем ем сім тисяч має п'ять роторів, один центральний і два ротори на кожній бічній рамі. В даному випадку ротори оснащені ножами для трави, але вони також можуть бути оснащені спеціальним набором ножів для мульчування пожнивих решток кукурудзи. За бажанням, кожний мульчувач може бути оснащений додатковим обладнанням. Цей агрегат, зокрема, обладнаний захисними дефлекторами, що особливо зручні під час мульчування трави, наприклад, на багаторічних пасовищах. Дефлектори рівномірно розподіляють подрібнений матеріал та запобігають утворенню смуг після роторів. Мульчувач також має армування, що є важливою частиною роторного подрібнювача. Армовані пластини захищають зону ротора та збільшують довговічність і стійкість агрегата до пошкоджень, спричинених камінням або іншими гострими предметами. Широкозахватні роторні подрібнювачі призначені в першу чергу для мульчування великих площ. Однак, якщо у вас є площі з ухилом на краю поля або канави, ви можете легко налаштувати мульчувач для роботи в таких умовах за допомогою гідравліки бічних рам. Як праві, так і ліві окремі крила можна регулювати від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока п'яти градусів. Інше додаткове обладнання подрібнювачів mulcher ем ем сім тисяч включає спеціальні накладки основної рами. Це жовті гладкі пластини, які використовуються для полегшення видалення пожнивних решток або трави після завершення роботи. А вентилятор Trash Fan, що створює потік повітря, є топовою комплектацією мульчувачів. Повітря спрямовується до центральної та бічних рам, що забезпечує постійне очищення агрегата під час роботи.
Центральна крокуюча вісь та бокові колеса забезпечують чудову прохідність по місцевості, ще краще копіювання рельєфу та підтримують мінімальну робочу висоту. Дякуємо за увагу! Якщо вам потрібна додаткова інформація про роторні подрібнювачі mulcher, відвідайте наш веб-сайт з онлайн-конфігуратором кожної моделі техніки або зверніться до свого авторизованого дилера BEDNAR.